Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Відомо, що Гуцульщина – це край міфів, казок і легенд. І не дивно, що саме тут оселились мавки, русалки, водяні, змії, мари, вурдалаки, вій, домові, чорти та чаклуни. В казковій країні легендами дихає кожна стежина та камінчик. Життя населення цього краю багато в чому залежить від природи. Вперше про таємничих карпатських мольфарів стало відомо завдяки Михайлові Коцюбинському з його твору «Тіні забутих предків», де він описав могутнього чаклуна Гуцула, який наказував силам природи і міг вбити або воскресити людину одним тільки словом. Мольфар, в першу чергу, це знахар, основна могутність якого в словах і піснях. Мольфар здатен робити як добро, так і зло. Деякі мольфари народжуються з магічними знаннями і є спадковими. Деякі передаються із покоління в покоління однієї родини. Інших вчать. Мольфар – глибоко духовна особистість, тому що він звертається до Бога і небесних сил по допомогу. Мольфари Карпат часто використовують в своїх магічних практиках громове дерево, тобто дерево, в яке вдарила блискавка, та мольфу – зачарований предмет, який може бути тканиною, каблучкою, медальйоном або камінням. Над ритуальним предметом знахар здійснює замовляння на кохання, силу, здоров'я, красу тощо. За типом енергії мольфари Карпат є сонячні та місячні, а за різновидом діяльності поділяються на віщунів та ворожбитів, тих, хто вгадує та передбачає минуле та майбутнє. Градівників та хмарників, тих, хто відволікає град та бурю, знахарів та примівників, тих, хто лікує хвороби травами, замовляє хвороби. В Карпатах до мольфарів відносяться як до посередників між двома світами, явним та потайбічним. Крім того, часто на них покладали відповідальність за село та його мешканців. У критичних ситуаціях саме у знахаря шукали порятунку, тому часто таких людей порівнювали з богами. В Карпатах досі живуть ті, хто дивує своїми знаннями і вміннями мешканців.
Найвідоміші на Гуцульщині мольфари Нечай і Гой, яких, на жаль, вже немає серед живих. У селі ВерхнійЯсенів жив найвідоміший мольфар Нечай. Його ще називають останнім мольфаром Карпат. Саме він розігнав хмари над Чернівцями і завдяки цьому відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році під небом перший фестиваль української пісні «Червонарута», де заспівали майбутній гімн незалежної України. Незадовго до своєї смерті він передбачив і долю України, говорив про розділ, що Україна розколиться і буде кров та війна. Передбачив мольфар і дату своєї смерті. За рік в календарі обвів червоним п'ятнадцяте липня дві тисячі одинадцятого року. Того дня мольфара зарізав чоловік, який приїхав зі Львова. Згодом його визнали шизофреніком, хоча місцеві досі впевнені, що вбивство було замовне. У Верховині відкритий перший музеймагії, там є речі покійного Нечая та ще одного відомого мольфара Гоя. Справжнє ім'я АндрійАтаманюк. Він передрік загибель Москви і падіння її правителя під землю. Родом він був з села Шешори Косівського району, вмів читати думки, лікував людей від хвороб за допомогою спеціальних молитв, примівок. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли Андрію було одинадцять років, він пас худобу неподалік резиденції священників і, як розповідав потім своїм онукам, побачив на небі Діву Марію. Цікаво, що в альманасі ЮліанаСеменова цілком таємно описується, що головнокомандувач російськими військами ОлексійБрусилов у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році підписав зі своїми офіцерами протокол про те, що бачив Діву Марію, яка йшла небом. До тридцяти років ніяких надприродних здібностей Андрій не відчував, але після тридцяти відчув силу, яку не можна пояснити. В руках мав сильні біотоки. Виліковував людей від епілепсії, зубного болю, переляку, енурезу. Внутрішні хвороби лікував зіллям, проте ані собі, ані рідним допомогти не міг. Загалом Гой визначав людські хвороби по воді. Кожен, хто звертався до примівника за допомогою, мав принести воду, яка напередодні цілу ніч простояла в хаті. Потім над тою водою Гой примовляв і якимось чином визначав, як вилікувати ту чи іншу хворобу.
Помер Гой двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Напередодні смерті дуже переживав, щоб була гарна погода, аби після смерті люди не розпускали дурні плітки. Адже за народним повір'ям, коли вмирає мольфар чи відьмак, то одразу звіюються вітри та починаються грози, нібито той світ його душу не приймає. Як розповідають очевидці, помер Гой дуже легко і в цей день була соняшна гарна погода. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.